Доброго дня, дорогі глядачі! Це буде важка тема, бо коли в стрічці новин з'являється наказ нібито стріляти по громадянах, у багатьох всередині все стискається. Саме на цій емоції сьогодні дуже легко зробити паніку, дуже легко зробити ненависть і дуже легко зробити кров. Отже, що сталося? Наказ стріляти по ногах, правда чи розгін? По телеграм-каналах розлетівся скрін документа, де нібито співробітникам ТЦК дозволяють застосовувати фізичну силу і зброю, робити два постріли вгору, два в землю, а потім стріляти по ногах. Усе це нібито на підставі розпорядження Одеської ОВА. Я не буду зараз показувати цей скрін. Багато хто його вже бачив. Я не можу ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію. Звучить так, ніби хтось вирішив офіційно легалізувати війну держави проти власних громадян. Але ключове: Одеський обласний ТЦК публічно відреагував і заявив, що цей наказ є фальшивкою. Також звернули увагу на невідповідності в датах і посиланнях на постанови. Станом на зараз це виглядає так: є розгін по пабліках і є офіційне заперечення. І тут виникає питання, кому вигідно, щоб Одеса повірила, що тепер будуть стріляти? Бо після такого люди або починають панікувати, або починають думати: тоді і ми так. А це вже ескалація на рівному місці. Але чому люди взагалі повірили? Тому що напруга реальна. Зараз люди готові повірити в що завгодно, і це не на порожньому місці. Ми всі бачимо, що відбувається. Конфлікти навколо мобілізації реальні, напади реальні. Ми це знаємо і бачили. Ось приклади, які були в медіа. В Одесі наприкінці грудня повідомляли про напад із ножем на військовослужбовця ТЦК та затримання підозрюваного. Були й офіційні заяви про резонансні інциденти в приміщеннях ТЦК. І це лише Одеса. А скільки подібного по всій Україні, ми навіть не знаємо. Коли суспільство перегріте, будь-який скрін наказу працює як бензин на жар. Далі ще один момент. Цифра про понад 1000 дезертирів на день активно гуляє мережею. Один із майданчиків, де вона розійшлася – російські державні медіа, які посилаються на дописи в соцмережах. До таких джерел варто ставитися дуже обережно, бо там часто змішують правду, перебільшення і пропаганду. Але є інша важлива деталь, підтверджена українськими джерелами. Офіс генпрокурора припинив публікувати статистику щодо СЗЧ і дезертирства. Це вже було офіційно пояснено обмеженим доступом до таких даних. У підсумку в людей складається проста картина: напруга росте, бусифікація в головах людей як реальність, статистику по СЗЧ і дезертирству закривають, і на цьому фоні з'являється наказ стріляти. Навіть якщо він фейковий, він ідеально лягає в ті страхи, які вже живуть у суспільстві. Що це означає на практиці? Навіть без жодних нових наказів будь-яка силова структура має право діяти в межах закону у разі реальної загрози життю. Застосування зброї можливе лише за чітких умов і в межах визначених правил. Але різниця колосальна між самообороною в крайній ситуації і інструкцією стріляти по ногах за перешкоджання.
Перше етап – це захист життя. Друге звучить як легалізація насильства проти цивільних. Саме тому таке формулювання ідеально підходить для фейку. Воно лякає, провокує і зриває емоції. Найнебезпечніше, чи що буде далі. Якщо людей реально не вистачає, якщо мобілізація посилюється, якщо зрізаються відстрочки, якщо йде боротьба за кожного студента, умовно придатного чи людину з хронічними хворобами, ризик очевидний. Зростає кількість конфліктів, зростає кількість провокацій, зростає шанс трагедії. А фейки на кшталт стріляти по ногах працюють як запал. Що робити людям без героїзму і паніки? Не вірити скрінам без підтвердження, особливо коли вже є офіційне спростування. Не розганяти те, що ви не можете перевірити, бо завтра це може вистрілити не в стрічці, а на вулиці. Якщо зупинили для перевірки, спокій, мінімум емоцій, максимум фіксації, відео, свідки, далі юрист. Це не ухиляння, це базові права людей, про які чомусь почали забувати. І головне питання до держави має бути не як швидше всіх загнати, а як зробити процедури законними, прозорими і безпечними для всіх. Фінал такий: Одеський ТЦК заявляє, що цей наказ – фейк, але сам факт, що країна вірить у таке за секунди, це вже діагноз. Діагноз системі, який люди поставили, дивлячись на те, що відбувається. Бо коли суспільство доходить до точки, де стрілянина здається логічним продовженням мобілізації, це означає, що система тріщить уже давно. На цьому в мене все. Дуже хочеться, щоб усе це закінчилося, бо складно передбачити, що буде далі. Зберегти життя людей, мабуть, найважливіше. Дякую за увагу.